Велик Он в небесах на троне, в былинках на земле велик. Везде Господь велик и славен, в ночи, во дни сиянием равен. Тебя Твой Агнец златорунный всегда изображает нам. Мы на псалтыри златострунной Тебе приносим фимиам. Прими от нас благодарение, как благовонное курение. Ты солнцем смертных освещаешь,
Ты любишь, Боже, нас, как чад, Ты нас трапезой насыщаешь и воздвигаешь в вышний град.
Ты
смертных, Боже, посещаешь и благодатью питаешь. Господь домов Твоих селения воспрянут наши голоса, и наше Тобою пение, да будет чистым, как роса. Тебе в сердцах алтарь поставим, Тебя, Господь, поём и славим.
Брати і сестри, я дякую Богу, що мы хранимі им, Його рукою, і сьогодні мы ще жиєме. А я не передав в неділю привіти, тому що їх дуже багато, але я трохи тільки з них прочитаю, щоб не зосереджуватися дуже на них. Вам передали привіти родина Дубоні Івана, Копча Ярослава, Костак Михайла, Кенів Славіка, наші діти, Кузьма Владік. А Михайло Шаркадій думав, що сам принесе, але каже, що трохи пізніше. І, я думаю, старші помнять Юра Бірак. Юра Бірак, який жив тут у нас у Ком'ятях, дальше переїхав в Харків. Він тоже просив передати привіт і казав, щоб ми молилися, бо в нього дуже велике бажання приїхати сюди, в своє село родноє. І казав мені, якщо йому понравиться, то думає, що вже залишиться на все. Також церкви деякі передали привіти. Це церква з Пенсильванії, церква з Каліфорнії. Так що нехай Господь нас благословить, наші люди в розсіянні. Ви знаєте, біды ся начали ще давно. 37 років тому назад в Чорнобилю произошла величайша аварія, яка сама была велика аварія на всю Європу. Це Чорнобильська станція збухнула. І погибло тисячі, тисячі, тисячі людей. І я деколи думав, ви знаєте, а чому так сталося? Чому? От недбалість така, от, персонала робочого. Воно і не могло бути іначе. Чому зараз війна тут у нас на Україні? Да і не могло бути іначе. Бо в 1917 році в Санкт-Петербурзі, городі, произойшов державний переворот.
Большевикы взяли владу в свої рукы і почали переслідовати інакомыслящих. І з того часу ця терористична машина продовжує двигати ся. Мы не знаєме, скілько її Господь ще судив, але поки вона працює. Молимося, щоб Господь смирив цього звіря, сокрушив його, і надіємося, що воно так і станеться. Ви знаєте, тоді вони создали страну совітів. От казали, та система была недобра, мы создаме страну совітів, і советникы нам будуть казати, як што. Правда, советникы там не могли нічого казати, бо то была система дуже погана. Але называли її страна совітів. Я дивився, браття і сестры, в Писання трохи і думав, де то слово зародилося, страна совітів. Ви знаєте, я прийшов до странного висновку, што одно із совітів произойшло дуже давно, і я прочитаю про нього такі слова. Євангеліє Марка, 15 глава, 1-й вірш. Немедленно поутру первосвященники со старейшинами и книжниками и весь Синедрион составили совещание и, связавши Иисуса, отвели и предали Пилату. Во совіты были. Ну, добре, якбы то прості якісь люди, або хоча б римляни были. Але це люди, які были в храмі, які знали закон Божий. Што вони роблять? Я з Юром Ісаком нічого не говорив сьогодні, мы не мали ніякої бесіды, але він затронув одне слово, якоє я тоже мав на увазі сказати. Це записано слово в Псалмі 21-му, 17-й вірш. «Ибо псы окружили меня, скопище злых обступило меня. Пронзили руки мои и ноги мои». Це была катастрофа. Це, браття і сестры, была настояща, мірова, сама велика катастрофа, яка могла произойти в цілому світі. Што люди почали вбивати Творця. Як так мож низько опустити ся? Він ходив з ними, допомагав їм. Всьо вони бачили. І ні, треба його вбити. Ви помните случай, коли родні браття кажуть: «Вот іде сновидець. Підеме і уб'єме його. Подивимося, што буде з його снами».
Подивимося, што буде з його снами. І каже ся, браття і сестры, а Йосиф ходив праведно перед Богом, чисті путі його были. Не тільки дома, в домі батька, а даже коли його вже ввели в плін, в рабство, коли він там находився, це была людина, з якою присутствував Господь. Каже ся, ну як? Ты сам один, нікого немає, ні родины, ні друзів, нікого. Але написано, Бог быв з ним. І коли мы, брати і сестры, попадаємо в якісь трудні ситуації в нашому життю, от дуже трудні ситуації, мы не знаємо з них выбрати ся як. І якщо мы християни такі, як має быти, Бог ніколи не полишає нас. Ніколи. Якщо написано, мама може залишити грудне дитя, я ніколи тебе не покину. Це все тяжко повірити. Ну як ти в таких трудних обставинах? Війна, втікаєш з дому. Ми сьогодні з жінкою говорили, я казав: Господи, скільки горя принесло. Люди втікали, не могли взяти з собою нічого вообще. Всьо лишали, што роками, десятиліттями было іми, їхніми батьками нажито, мусили втікати. Але якщо вони были християни, Бог помнив про них. І буде помнити, поки їх не забере з цієї землі. Нам це тяжко порозуміти. Я ще прочитаю Слово Боже, яке записано. Книга Откровення святого Йоанна Богослова, 1 глава, 7 вірш. Се грядет с облаками, и узрит Его всякоє око, и ті, котрі пронзили Его. И возрыдають пред Ним всі племена земные. Єй, амінь. Брати і сестры, вы знаєте, мені прийшлося однажды было попасти у величайшу грозу. Я їхав на машині. Днём было, можливо, час після обіду, і почали ся тучі такі збирати, тучі, і дуже быстро ці тучі перейшли в дощ. Але такый сильный дощ, якый я в життю ніколи не бачив. І я бачив такі молнії, мы стали на обочину, весь транспорт став на обочину, ніхто не може двигати ся, рух, ноч, нічого не бачиш. І от я думав, думаю: Боже, да лише тільки невеличка твоя сила. І всьо стоїть, всьо замерло, всьо стоїть, нічого не може двигатися. Тільки невеличка. А як люди побачать Бога і будуть дивитися на нього, і будуть відповідати за своє життя, там уже нічого не можна буде поміняти. Нічого буквально. Всьо закінчено. Всьо закінчено. І ніхто не зможе людину захистити. І людина не зможе себе оправдати. Вона буде стояти перед світлым лицем Божим.
Або рай, або вічне мучення. То сьогодні ще, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, мы маємо вибір ще. Ви знаєте, буквально сьогодні мені снився такий странный, странный сон. Мені снився один родич, який помер. І от я бачив його так в сні в труні. І я задавався питанням, думаю, чому ти тут лежиш? Чому ти не прийшов до Бога? Чому? Всьо, вже нічого не можна змінити. Нічого буквально. Браття і сестри, як люди не дорожать цим, що пролита кров уже. Всьо. Ви знаєте, я деколи викладую щось духовне на Фейсбук і викладую життєве таке, дечого я знімаю, дечого других викладую. А роблю це тільки по одній причині, тому що я дуже багато людей прийняв, яких взагалі не віруючі люди, зовсім не віруючі. Ви знаєте, що цікаво? То, що земноє, люди продивляються, от продивляються так, продивляються, продивляються. А от що небесне, духовне, їх це не дуже цікавить. Чому, дорогий друже? Ти йдеш в вічність. Ти йдеш в вічність. А так не дуже цікавить людей вічність. Я дякую Богу, що ми є на цьому місці, познали Господа. В нашому селі проповідувалося Слово Боже. І дальше Слово Боже розпространяється, хоч ми чуємо, що багато проблем. І деколи і ми не то світло, яке має бути, і ми каємося. Ми просимо Бога о милості, о прощенні, щоб із-за наших дій хтось не було у нас препятствія для нього, щоб прийти до Бога. Із-за наших дій. А ви знаєте, як сьогодні багато людей не то роблять, що треба. Ви знаєте, я слухав, дивився сам, скільки зараз похоронів віруючих водітелів розбиваються. Буквально на днях, кажуть, десь біля Дубна чи де. Вроді пресвітер їхав баптистської церкви. Не вписався в поворот, в отбойник і зразу на смерть. Чому ви це чините, водії? Я думаю, деколи треба би руководству, от немає тут Віктора Івановича, щоб руководство об'єднань робили з водителями курси, як можна їхати, як не можна їхати. Ось, знаєте, сьогодні ми їхали в Виноградов. І от, починаючи від Зана Володі і на Виноградов, я просто дивлюся, один зад мене сидить, просто сидить, такий неспокійний, так хоче обганяти. А я їду 55, в селі дозволено 50 їхати. Де там скорість набирати? Тільки трохи вирівнялися, поїхав і поїхав. Та де спішить? Ну, думаю, хорошо, десь із 100 чоловік один, ну, спішить. Ну, буває, у кожного то буває. Але за ним другий, третій, четвертий. Думаю, що той їде так помало?
Та не помалы, то безопасность. А якщо дитина вискочить на велосипеді, а якщо щось станеться? Браття і сестри, яке світло ми тоді покажемо людям? Погибають люди. В нашому селі жили на Партизанській вулиці фамілія Лендєр. І от його син, або внук, можна сказати, старого Лендєра, от їхав дорогою, 10 часов вечора. Що сталося? Він пересікає дорогу, б'є в іншу машину і погибає на місці. І я дивлюся, це увеличилося, це просто увеличилося, це катастрофа. Брати і сестри, якби ми мали коні, ми б так їздили? Ну, просто коні, не було б ще машин, ми б так їздили? Ну, ми б так не їздили. Тому що кінь іде, а далі він не хоче їхати, і робити з ним, що хочеш. І ти нічого не зробиш. Він може стати і всьо, і далі не буде їхати. Але тоді быв час, да? Браття і сестри, тоді быв час. Старі кажуть, що быв час. І тут сидить брат Андрій Ісак. Він розказував, як тоді, коли коні у нас были в селі, які величайші на полях были урожаї. Величайші просто урожаї. А зараз люди загрузили всьо буквально. Я дивився, сусід, огіркы у прошлому році, там помідоры обробляють. Ну, то ж невірні люди, то я розумію. І кожний другий день, або деколи кожний день, туди ллє і сипле, і сипле, і сипле. Та ж ти травиш людей. А дальше що? От бачите, я быв похудав, тому що довго не їв, постив. А зараз опять вес вернувся, даже дуже сильно. От мені подзвонили, кажуть: «Василю, чи то правда, що ти поправився?» Я кажу: «Ну, вибачте, що я цей приклад приведу. Якби мене ведмідь бачив, то втікав би від мене». Вони кажуть: «Чому?» Ну, кажуть, бо йому би, може, показалося, що я більший, як він, і я можу його побити. 110 кілограм. Я тягаю лишніх 40 кілограм. Тому що їмо хімію і так дальше. Зовсім другий рік там, у водіїв. І я дивлюся деколи на них, та єле в ту машину заходить. Я якось хоч заходжу, да, якщо спина не болить, то якось заходжу. А він єле, хоч іди та помагай йому туди зайти. Браття і сестри, нам потрібно працювати над собою, мені, кожному християнинові, щоб прийти до Господа, щоб сказати: «Я, Боже, всьо зробив, що було в моїх силах. Ну, просто всьо зробив». Нехай Господь, браття і сестри, благословить нас. Нехай поможе нам служити Йому. Не тут тільки, не тут тільки, но і там, там на вулиці, там на ринку.
Там, можливо, в зовсім другому городі, а можливо, даже в зовсім другій страні, де ніхто не знає, хто ця людина. А Бог знає, хто ця людина, і провіряє її. Нехай благословить нас і поможе нам служити Йому. Йому вічна слава. Амінь. Будемо молитися.
Дивному Создателю слава, честь, подяка.